Не.
Це стосунки, яких не існує.
Мені вже не подобається.
Онуків роби.
Таке враження, що це якийсь, знаєш, такий енергетичний вампіризм.
Крінж.
Мій сон погіршився через хлопця.
Всім привіт!
Привіт.
Ми вітаємо тебе на подкаст-шоу «Акваріум».
Акваріум.
Першому подкаст-шоу, де ми обговорюємо твої дилеми, секрети та анонімні історії.
Без засудження та упереджень.
І з вами сьогодні чудова Анна.
Це я і прекрасна Наталі.
Привіт.
Ну що ж, поїхали?
Давай. Зараз дам тобі історію.
Давай. А, це оце вона така маленька, да?
Ну, чого?
Маленька, коротка, коротка, да.
Ну, що написали, те й читай.
Та я ж свайпаю.
Да. Це анкетна, анкетна.
Я, я ж свайпаю, а воно не свайпається. Думаю, мало ли, може я якийсь дебілоїд.
А, так, чого це тут ще полотно мені не написали? Так, шановний глядачу, як, глядачу, якщо в твоєму житті сталася дилема і тебе хтось бісить, або хтось каже, що ти не прав, а ти відчуваєш, що ти нічого неправильного не зробив чи не зробила, обов'язково напиши довгу історію спеціально для Ані, бо вона любить довгі історії.
Да. Глядачі.
В нашій анонімній анкеті посилання ти знайдеш в описі до цього відео. Хуєнна вставка. Сподіваюсь, Аня, сподіваюсь, Аня не забуде і не виріже її.
Бам! Мій сон погіршився через хлопця. Ну, зазвичай таке трапляється, коли починаєш зустрічатися з хлопцями.
Я хочу сказати, а, а це не так вже і погано. Ну так.
Але я чомусь думаю, що тут не про це.
Що погано? А у нас все про це.
Сон. Напишіть нам щасливу історію, ми хоч потішимося. Так.
І що ми, і що ми обговорювати будемо? Напишіть апдейт до вашої... Напиш...
Люди не знають, що таке апдейт. Кажи по-українськи.
Напиши нам оновлення. Хто писав історії? Будь ласка, домашнє завдання. <laughs> Написати, як ви провели літо. Написати, що ж сталося далі. Як вирішилися ті чи інші питання в твоєму житті, наш авторе.
Так. Підписуйся під кожним словом, а ми читаємо нарешті історію. Сон для слабаків. Такий його девіз. Мені вже не подобається. Він може лягати пізніше третьої години ночі або взагалі під ранок. Прокидається, відповідно, пополудні. Про гігієну сну взагалі мовчу. Навіть якщо я засну раніше, він продовжує сидіти в телефоні або в ноутбуці. Через шум або світло я інколи прокидаюся. Заснула о дванадцятій, прокинулась від подразників о третій і так далі. З минулого року почала приймати снодійне, бо сиділи до четвертої ранку, а там вже й світанок, плюс сварки. Були розмови, давай трошки раніше лягати. Та-та-та, і нема результату. Або хочеш спати, ну так лягай. Захочеш спати, заснеш.
Боже, я теж іноді так кажу. Насправді я не часто кажу такі фрази, якщо що, я так в своє виправдання, щоб ви не думали, що я оце така токсична сучка. Так, <laughs> інколи тільки.
Нахер його. Нахер його. Ну, я зараз скажу все, що я думаю стосовно цього приводу, але я тримаюся вже, знаєш, типу підкипає чайник.
Так, так, чекай, це не... Так, не кінець.
Увага!
Розіграш!
Розіграш! Для всіх фанатів подкаст-шоу «Акваріум».
Акваріум!
Вигравай наш фірмовий стікер-пак. А для цього
Вмикай цей випуск ще раз та знімай свій улюблений момент.
викладай його до себе в сторіс та відмічай сторінку «Акваріум шоу»,
Вже за два тижні ми випадковим чином оберемо переможця.
який отримує стікер-пак подкаст-шоу «Акваріум».
Можливо, це будеш саме ти. На компроміс спати окремо не хоче, бо дім маленький і ми живемо з батьками. І я піду спати в прихожу, батьки побачать, що я сплю не в кімнаті, будуть його вичитувати. На коригування свого режиму в крайній раз випалив, що не буду цього робити, бо це прогин під мене. Дике бажання... Вол... Дике, <laughs> я просто аж здивувалась. Дике бажання вколоти йому якийсь транквілізатор. <laughs> Вибачте, я зараз перечитаю. Дике бажання вколоти йому <clears throat> транквілізатор. І якщо що, він не працює. Я працюю, хоча і вдома. Інколи мені потрібно по справах вставати рано. На цьому кінець історії. Ми не знаємо віку, але то не важливо, в принципі, я думаю.
Слухай, слухай.
Давай, мать!
Ну, по-перше, такий галімий режим сну негативно впливає як на його, так і на її здоров'я.
Валяй!
Але оскільки вона авторка, її це турбує, і вона намагається жити нормально, то у нас зараз в пріоритеті саме її здоров'я. І я тобі скажу, що навіть просто телефон, який світиться поруч, він не дає заснути.
Так.
І я тобі скажу більше того, навіть просто дивитися в телефон перед сном заважає потім заснути, тому що мозок активний.
Так.
Коли я вчилася в університеті, мій одногрупник розказував мені про спеціальний прилад, який вигадали айтішники для айтішників.
Угу.
Це були окуляри, які імітують схід сонця. Тобто, наприклад, ти збив режим, і вони тобі імітують, що захід сонця, ти спиш, і схід сонця, щоб коли б не було який там сезон за, за вікном, там дощ, хмари і так далі, в тебе завжди було сонечко, і ти ніби прокидався е, природнім шляхом і природнім шляхом засинав.
Угу. Угу. Угу.
І це дуже важливо. Це дуже важливо для гормонального фону. Це дуже важливо як наслідок для ендокринної системи. І все це буде страждати. Тобто, чому в мене не красиве волосся? Тому що ти пізно лягаєш спати, так? І, ну, насправді такий причинно-наслідковий зв'язок є. І я вважаю, що це Супер неповага з його боку, враховуючи, скільки разів вона просила. І враховуючи, що він не працює, це тобі не, вибач, будь ласка, кохана, я працюю з Америкою, і у нас є там різниця в часі.
Часі.
І це не як ти, наприклад, ти все одно, ти в окремій кімнаті.
Так.
Якщо ти даєш ефір, і там світло, звук, ну воно десь в закритому просторі. Тобто це теж повага до всіх домашніх, бо вони йдуть спати. Та навіть якщо ти йдеш там голову мити, все одно можна когось розбудити.
Абсолютно.
Якщо ти тут вперше та не знаєш, звідки зловити ще більше крінжі, заходь на наш Патреон та ставай патроном або патронесою.
Не зволікай.
Тобто тут він ще, я так розумію, я не зрозуміла про гігієну сну, що вона мала на увазі. Я ніколи не чула поняття гігієна сна.
Я думаю, що гігієну, гігієна сна, це вона мала на увазі...
Телефони, напевно, так?
А, ну, ні, я думаю, взагалі повністю режим.
Світло і так далі, ні?
Мені здається, що тут максимально незрілий хлопець, а, котрий, скоріше за все, ще й ігроман, тому що це залежність. Ці всі комп'ютери, люди, котрі залежні від е, цього всього, вони ще й агресують, тому що їм починають заважати. Наприклад, підходити до них з розмовами про «пішли спати», і починаються ті ж самі сварки, про котрі говорилося. Тобто так, він не дає їй спати, вона на нервах, він на нервах, бо йому ж заважають, тому що вона оце причепилась, а, за його думкою. Починаються сварки, це ще в хаті батьків, як я розумію. Тобто, дійсно, там вона не може піти в коридор, він не може піти в коридор, батьки різні, вони там починають вичитувати, як вона пише.
Та сидів би собі на кухні і грався, насправді.
Ну ось, а там теж мама буде вичитувати, а так вона за зачиненими дверима не знає.
Ну так зачекай, він же грається. Ну, грається. Хай грається. А мама думає, онуків роби.
Можливо.
Ну, так, жартую.
Не виключено, не виключено.
Жартую. Що, може, це ще тиск, знаєш, ну, щоб, ну, в ліжко там разом. Ну, мені, я так це бачу.
Ну, угу.
От я просто зустрічала такі ситуації, мені так це бачиться. От.
Ну, розумієш, це максимально по-дитячому.
Але мені, мені, мені здається, що це навпаки от на зло їй. Тобто не скільки йому треба так жити і за таким режимом існувати, скільки він ще хоче на зло їй робити. Не хоче, я не хочу під тебе прогинатися. Ну, що це? Ну, це, типу, це дитяча позиція.
Абсолютно, це наче він підліток, вибачте. Наче він підліток шістнадцять років, котрий а, просто йому кажуть, іди спати, а він, а, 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 не піду.
Не піду.
І я вже достатньо дорослий, я можу сам вирішувати. Але, ну, май повагу. Тут взагалі про повагу до дівчини, на превеликий жаль, взагалі немає мови абсолютно, тому що він знає, що вона працює. Особливо, коли їй треба рано вставати на роботу. Окей, можливо, це не щодня, але особливо, коли це не щодня, плюс нестабільний сон, котрий переривається дуже, тобто піднятися зранку, це прям дуже важко.
Налаштувати дуже важко. І навіть якщо просто ти прокинувся вночі, ти ж не завжди можеш заснути.
Так, люди різні, абсолютно.
І а, коли вона його просто просить, а він просто від неї так, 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 зараз, зараз, та-та-та, та-та-та. О, тобто, як показує практика, люди, коли кажуть та-та-та, це значить ні-ні-ні, абсолютне.
Гімно, гімно, хлопець.
А, знаєш, і це також аб'юз. Це також аб'юз, тому що вона в нервовому напруженні, вона а, не виспана, а, вона, м, ну, вона дуже подразнена, одним словом. Тобто вона, вона не, не відчуває тої любові, наприклад.
Просто, знаєш, він навіть не старається для неї. Тобто це не те щось там, що треба, так? Він не намагається стати в її положення, якось подумати про неї.
Мені цікаво, так,
Нуль.
мене,
Це стосунки, яких не існує.
мені просто цікаво, в кого вони живуть, в його батьків чи в її. Ось це
Я думаю, мені чомусь здається, що в його. Ну, а що її батьки б на нього там сильно гнали?
можливо, можливо. Тобто, знаєш, просто це дуже дивно. Ви вже ведете спільне життя, спільний побут, тобто це такий цивільний шлюб, в котрому працює тільки дружина, ну, партнерка, а він сидить і грається, ну, скоріше за все, грається в ігри в ноутбуці.
Спільний побут у вас. А Вася дома сидить.
Що робити в ноутбуці? Катку піліть. І все. Ну, тобто, я не думаю, що він займається в онлайні криптовалютою, наприклад, знаєш, там, це ж очевидно.
Він може Ютуб дуже довго дивитися, там же ж можна.
Ну, я ж кажу, так, тобто це, це, це просто безцільне, безрезультатне проводження часу за комп'ютером. Тобто це як іграшка. Це не інструмент для роботи, а іграшка. Тобто він просто бавиться цілими днями. Скоріше за все, вдень він висипається.
Слухай, і, і, і він висипається до першої години дня, так нехай би він бавився, але не заважав їй. Хоча б намагався не заважати, а він на зло.
Знаєш, але коли ти живеш отак от з чоловіком, ти стараєшся, я думаю, що вона покриває все одно так чи інакше, ну, багато а, моментів фінансових. Розумієш, воно все так зав'язано. По-перше, ти не лягаєш зі своєю коханою людиною спати. Тобто про інтим, я так розумію, там щось незрозуміло.
Який інтим, якщо ти ніколи не висипаєшся взагалі?
І коли ти взагалі не лягаєш разом спати.
Ти в тебе вже очі дивляться одне на одного.
Отож, тобто це тут просест, а, фінансовий все на її плечах, навіть якщо йому дають гроші його батьки, і взагалі, да, ти живеш, ти живеш в хаті його батьків, наприклад, тобто вони тебе там годують, ти все одно щось будеш купувати.
Крінж. Вибачте.
Ну, це таке на хлібних крихтах, можна так вимовити. Це все одно в чужих людей в хаті. А потім ти не можеш покластися на цю людину. Ти про щось просиш, а на тебе забивають.
Просто мені здається, якби це було в її батьків, вони б вже його виперли.
От я за те, що я не знаю, чи там є в неї можливість. Чесно, я взагалі не маю, ну, я не бачу сенсу взагалі бути з такими людьми. Ну, для мене це...
Ну це не кохання взагалі.
О, так, окей, коли це е, Бувають періоди в житті, коли люди не працюють, і це нормально, але коли вони в пошуку і вони хочуть покращити свій побут, і в них є якась жага до цього, відчуття відповідальності і так далі. А тут що? Ну тут, як судячи з історії, просто якесь
Комунікації мінус нуль, наприклад. Тобто, ну,
і просто безцільне якесь існування біля комп'ютера. Тобто йому, мабуть, ну мені чомусь так уявляється, що йому а, за комп'ютер кладуть, приносять їжу. Тобто він не встає практично з крісла цілими днями.
треш.
Це, це якось дуже сумно. Я нещодавно наткнулася на відео а, в Тіктоці, де кажуть, що всі аб'юзери псують свята.
Mm.
Не люблять, точніше, свята. От, тобто, якщо ви а, були в аб'юзивних стосунках, то, скоріше за все, стикалися з ситуацією, коли, ну, наприклад, а, Новий рік, і всі в такому на підйомі, да, це ж гарне свято, це не там не дні народження, а от просто звичайне свято, в тебе святковий настрій, і, скоріше за все, твій партнер, котрий, так, він з самого ранку буде з поганим настроєм, він буде робити максимум, щоб в тебе теж потім в ітозі був поганий настрій і був зіпсоване, ну, свято було зіпсоване.
Він зіпсує його.
І, знаєш, ну, я не маю там досвіду прям, типу, в якихось аб'юзивних е- стосунків. А, напишіть тут, якщо це таки правда, бо дуже цікаво, насправді, мені, як людині, котра з таким не стикалася, але мені чомусь здається, що це все ж таки воно.
В цьому є, мені здається, доля правди, тому що з моїх спостережень просто, я пам'ятаю, знаєш, коли ти ходиш на свято до когось і бачиш чужих батьків, і, типу, ці, типу, конфлікти, от, і в цьому є якесь раціональне зерно.
Угу. Ага. Угу.
Я вбачаю.
Тобто людина, котра аб'юзер, вона не задоволена, вона не дає своєму партнеру нормально радіти.
Іншим радіти.
Так, тобто таке враження, що це якийсь, знаєш, такий енергетичний вампіризм. Можливо, тут та ж сама історія. Тобто йому треба це. Йому треба виплеснути якийсь негатив.
Mm. Ну, тут, тут взагалі не відчувається гарних стосунків просто.
Так.
Ну, тому що це таке базове, мені здається, сон, близькість, одне ліжко, так, це, ну, це базове.
Ну, блін, сон. Скоріш за все, це одна кімната, мабуть, в котрій вони перебувають. Тобто,
Цілий день там варяться, а вона там ще, напевно, і працює.
угу. Тобто, мені здається, що дехто тут заважає в цій історії.
І це комп'ютер, да? <laughs> І не дай Боже, що станеться з комп'ютером, у цієї людини просто станеться нервовий зрив, істерика. І не через те, що це щось дороге і коштовне, а скільки це...
Вколотися не змогла просто.
Так. Ну, тобто тут людині треба допомога, а дуже важко дати людині допомогу, коли вона її не хоче, коли вона не вбачає проблеми в цьому. Тобто тут єдиний варіант, мені здається, просто якось завершувати стосунки. Мати повагу до себе, перш за, перш за все, тому що тут дуже відверто а, нехтують тим, що ти поруч.
Ну, це просто шлях, це шлях самознищення, реально.
Так.
Всі ж розуміють, що сон – це, типу, базова потреба людини.
Ну, це, це моя суб'єктивна думка, що в таких відносинах не можна лишатись, тому що це шкодить здоров'ю психічному і фізичному. Навіщо?
І майбутнє.
Ти в тебе одна.
Яке майбутнє? Ти не можеш з людиною домовитися про, типу, про те, щоб вона лягла спати і вам обом було комфортно. А, а далі?
Ну, зараз якимось дивом станеться близькість, буде дитина, і що ти будеш знову ж таки вивозити це сама, а в тебе не буде ніякої допомоги навіть з боку твого а, партнера в плані не те, що з дитиною, з фінансами навіть на цю дитину.
Про що, про що, про що можна...
Тобто, що робити? Бути біля розбитого корита? Мені здається, краще бути самі, ніж з такими екземплярами. Ну, я вибачаюсь. Це, <laughs> це, це моє веске фе. Друзі, а ви пишіть коментарі і теж своє фе обов'язково лишайте там.
А також не забувай ставити лайк та поширювати це відео друзям. З вами було найвідвертіше, найнеупередженіше подкаст-шоу «Акваріум».
Ви помітили, да?
До зустрічі в новому випуску.
Па-па!